Бог не форсує мене його любити. Його звернення до мене завжди в формі відкритого питання. Історія в Євангелії від Івана, де Петро, який зрадив Ісуса, спілкується з Ісусом. Спочатку Ісус його нагодував, щоб Петро не говорив з ним, будучи вразливим, будучи голодним. І потім Ісус каже: Петре, ти мене любиш? І Петро міг сказати: вибач, ні. І от знаєте, всесильний Бог приходить до мене і задає мені питання, так що я можу сказати, ні, він мене запрошує. І каже, якщо хочеш, якщо мене любиш, тоді піклуйся про моїх людей. Не тому, що ти мене боїшся, ти хочеш заслужити, ні, якщо ти мене любиш. Тому повнота життя, я вірю, можлива у Бозі. Але Бог настільки тендітно з нами працює, що Він не хоче, щоб ми прийшли до цієї повноти, тому що нас налякали, нас змусили. Лише тому, що ми запрошені, лише тому, що ми можемо, і лише тому, що ми хочемо.